Всем привет, народ, с вами я, Веном. Долгожданный видос уже на канале. Сегодня обновление, играем выживание соло с нуля. Вот такие меню добавили, Battle Pass такий. Прикольный, четкий, нормальный. Буду прокачивать цей верхній, бо покупать не буду. Ну як, є смисл, але я не хочу в эту игру прям влаживаться, не прям прикольно играть. А вот прикольные скины, це прям четкие. Не даже лучше, чем были перед этим Battle Pass. Сейчас, короче, заходим на сервак сто сорок, сто восемьдесят четыре и пограем с нуля. О, бля, очередь. Ось я зайшов, короче. От хату кинув, вже вам не показував, все понимаєте, як тут грати. Кидать кибітку. Сейчас ми будемо ми її розширяти і вам все покажу. В планах пойти, найти, показать вам бота, ну, типа боти ті, що добавили. Сейчас я пока расширяем хату. Вам под музичку, думаю, сейчас вставлю. Як тут я розширяю вам. Ну, всі знаєте, як розширяти хати, як строить. Я потім вам запишу відео, як все можна построїти громадні хати. Це моя обична кибітка, моя прям, ну як, ну я її що придумав.
Pero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama me la fama. Siempre pasa en ti, siento que soy mala. Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes pa' mi cama. Pero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama me la fama. Siempre pasa en ti, siento que soy mala. Porque no me aguanto drama de
Сейчас все зб'ємо шара, що вам випаде. Нам треба ружьё, бо убрали подарунки, дуже сложно зараз соло грати. Клани так зайобують. Невозможно грати. Це через те мало відосів, бо невозможно засняти відоси. На тих місячних. Заходиш на недельних, не успіваєш даже нормально щось заснять. Ну, там ПВП можна, там таке более-менее. Ну и поняли. Фризы, я снимаю. И так бывают фризы после обновления. Сейчас фармим бочки, скраб, розвиваємося і покажу вам все, що я на. Ось я, короче, бот. Я вам покажу, не, не успів убити, бо ну, били другі чели. Я вам засніму все, як і вбивати, щось і попадає. Я, я думаю, в другій часті, якщо наберемо просмотры, лайки, підписки, я вам закину. Ось я пофармлю себе на броню трохи. Вже раз убили, вже нічого страшного. Три чела на одного, нормально. Але граємо.
Сейчас попробуем, короче, залутать airdrop. Я їх мало лутаю, бо всегда клани. Хоч не клан за калаш проти там Котоміка я не вивозю. Ще ці фрізи трошки, але як менш, ну, не знімаю, то нема великих фризов. А так чуть пролагує, то то херня. Зараз попробуємо залутати, я не знаю, мені кажется, тут має бути зараз чели. Зможе клан набігти. От і все. Я пограв, клан прибігли, убили, я соло не вивез. Ну, як всегда, короче. Ну, не унываем, не тильтуем, сейчас идем. Пробуем залутать. Покажу, побачим. Чел строится, сейчас побежимо до його. Пробуємо убить.
Eu nem sei a tua idade, tu querendo me mandar. Não sei qual que é a tua, mas tu não vai me brecar. Porque se tu pensa.
Зайдемо зараз, спробуємо в спину дати з топорика пару голов. І я думаю, ми уб'ємо. Тихо, тихо. Строй, строй, строй. Пробуем, пробуем, пробуем. С ревика. Фризить почало, бля. Голова. Тычка. Ну, ну. Бля. Ничего страшного. Сейчас попробуем залутать э, цю, ну, РТшку чи попробуємо, якщо тут нема нікого. Конечно, фризить капець. Я бачу всіх теж ютубери, теж бачу на РТшка просідає F P S капець. У мене трошки ще телефон, ну, слабоватий. Ну, був нормальний перед останньою обновою, перед Нового дня. Це після цієї обнови, не знаю, блін, фризить капець. Але, ну як фризить, фризить чуть-чуть, не прям. Ще я добре не привик до управління, я привик на старому Оксайді грати. Я в старий Оксайд грав три годи. А де тут, можна сказати, почти що парашу, я переробили вообще. Це просто, просто, типу, ну, пограти там два рази, три рази в день, ну, типу, зайти по приколу пограти. А нема такого захвату, як колись до последнього там і рейди, і все, і слівав так само ж, і піднімав, і П В П, і проти кланів, з часу, і все. Зробили, типа, як в Rust уже, то не Оксайд, а Rust. Просто названня не сталося від старого Оксайда. Так, тут просто жалі, бо бачу, я тут ціна не вивів з лутика. Зараз пойдемо, пофармимо що-небудь.
Тут фармилка, сейчас попробуем убить. Кланова, я знаю, его убивали раз уже. Все с револьвером. Ну, с Винчестера, то есть. Бам. А не з револьвера, з револьвера. Не... А, цей попік, ну. Хто перший ружьё скрафтив або зучив? Ми поки ліваємо. Я думаю, що зайдемо ще отстроїмо хату. Я вам за кадром покажу все, що я отстроїв, і вам покажу. Настройки вам покажу. Такі настройки. Сейчас зайду, покажу вам хату. Ну, короче, пішов поки фармить. Убили. Прибігаю додому. А хати вже нема. Все. Я тут за кадром апався вже, МВК, двері, всі діла, другий поверх. Клан, три чела, коптер, короче, вони мене крисили і убили. Так що, пацаны, давайте всем пока. До новых встреч. Будут лайки, будут видосы, просмотры. Всем пока, до новых встреч. И ждем другу часть видоса.